Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. Особлива думка. Декілька днів тому з'явилася інформація стосовно а, того, що Україна посіла четверте місце серед держав податкового пекла. Власне бачення та декілька акцентів стосовно цієї події, а саме оцінки. По-перше, оцінюючи систему оподаткування в Україні, не можна ігнорувати об'єктивних підстав існування боротьби України в сучасних умовах. Тобто, ми не можемо оцінювати поза війною і режим оподаткування, і диференціацію, коригування податкової системи. Ну, давайте будемо послідовні. А, зменшилась, значно зменшилась, принципово зменшилась сфера оподаткування, тобто території, з яких ми могли очікувати надходження податків. Я не кажу про втрачені з чотирнадцятого року як стабільні податкові а, платники території Донецької, Луганської області, Криму, на сьогодні зони бойових дій, сірі зони і так далі. Чи можемо ми сподіватися, що податки будуть надходити звідти і заходити на відповідні казначейські рахунки державного та місцевих бюджетів? Звісно, ні. Реформування, суб'єктивне реформування структури складу податкової системи теж не можна оминути, бо, виходячи, припустимо, з надій отримати податок на нерухомість і враховуючи те, що нерухомості вже немає, прилетіла туди градина чи ще щось, ці очікування зводяться до нуля. Другий акцент, дійсно, який, на мій погляд, змістовно, суттєво перешкоджає режиму оподаткування. Це постійна зміна правил та умов адміністрування податків та зборів, правил та умов податкового життя платників. Щорічні зміни підстав проведення податкових перевірок, умов, наслідків, оформлення і так далі. Більш того, Не так вже і багато звертається на сьогодні увага, але в чинному податковому кодексі закладені такі тихі бомби, які можуть вибухнути і розгорнути конфлікт між платниками, між контролюючими органами, виходячи з того, що просто нефахово викладена та чи інша норма або запропонована процедура адміністрування. Я вже не хочу зупинятися на тому, що у нас на сьогодні а, з'ясовується, що Кабінет міністрів своєю постановою може змінювати закон. Навіщо нам тоді Верховна Рада? Навіщо нам взагалі корекція повноважень і компетенцій владних суб'єктів? Третій акцент. Е, системна ситуація, яка передбачає реформування контролюючих органів. Звісно, в першу чергу йде про е, те, що нам необхідно нарешті отримати не виконуючих обов'язків, а дійсно керівників податкової або митниці. А, акцентується увага в подібних висновках і на корупції в податкових органах. Ну, ми не можемо виходити з того, що Україна, всі її інституції існують в одній сфері, на одному континенті, а податкові органи на іншому. Все відбувається саме так, як і в державі. Тому загальна ідея, загальне завдання боротьби з корупцією є наскрізною, в тому числі і в податкових органах. Я би не виділяв саме їх як окрема хвороба. І четвертий аспект – проблеми з адмініструванням. Дійсно, тут треба підходити виважено. Припустимо, коли акцентується увага, що на адмініструванні власних податків витрачається триста двадцять вісім годин щороку зараз, і ця а, цифра збільшилася майже в два рази, це багато чи замало? Складно, мабуть, відповісти, тому що, по-перше, йдеться про Який податок ми має оцінюватись? А порівнянь, в порівнянні з таким же часом в країнах Західної Європи, наголошується, що там в два рази менше а, витрачається. Дійсно, це порівняння може бути і научним, але не треба забувати і того, що, припустимо, в Сполучених Штатах Америці лише по прибутковому податку з громадян а, витрачається для подання податкової звітності двадцять вісім годин. А якщо оцінювати всі федеральні документи, папери, які заповнює той чи інший громадянин Сполучених Штатів Америки, то вісімдесят відсотків часу йде саме на заповнення податкових декларацій. Тобто така узагальнена цифра, вона, на мій погляд, не дозволяє а, прийти до чіткого висновку, це багато часу чи замало.